Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертий рік, Київська область. Сьогодні ледь не, слухайте, ледь не забула зняти е, відео дегустації е, хурми, яка в мене росте в контейнерах, Rojo Brilliante. Бо я вже показувала вам персимон, ну, під умовною назвою, так скажемо, персимон. Джиро у цьому році в мене не цвіла і не плодоносила, та, що в контейнері. І так, як кажуть, для, для сміху, ще покажу вам е, шоколатіну. Отакі плоди. Весь час вона в'яже, дрібнуваті. Ось. Тут зараз буде до вашої уваги один плід. Я всі вам не показую. Всі плоди, там вони в мене в підвалі зберігаються. Деякі плоди вже ми з'їли, половину приблизно я відвезла вже в Київ. Так що небагато залишилось, я самі стиглі просто відібрала. Оце плід, це гілочка щеплена на умовний персимон. Це гілочка від Наталі Мартишинець, Rojo Brilliante. А оце плоди, бачите, отут я чотири штуки самих стиглих вибрала. Це плоди Rojo Brilliante, саженець імпортний, не місцевого походження щеплення <clears throat> його. Так що зараз порівняємо. Плодоношення в мене вже було. В принципі, я знаю, що очікувати. Ну і ось подивитись на шоколатіну, скільки там насіння всередині. Але шоколатіно вона добре все запилює. Мені дуже цікаво оцей плід, який буде на відмінність від моїх плодів. Бачите, який він червоний. Ну і назва в нього така: червоний брильянт. Так що зараз ми їх зважимо. Це сорт не для нашого регіону, а для Київської області, тому росте у контейнері. Сорт досить пізній. Зривався він у стані технічної стиглості, ну і дозарюється поступово у підвалі. Зараз зваж... зважимо плід від пані Наталі. сто шістдесят сім грамів. В принципі, не такий же й великий, бо характеристика цього сорту, кажуть, що більше двохсот п'ятдесяти грамів повинен бути. Ну, тут сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Ось. Бачите, вони є. Це одне дерево. Ось вони трохи відрізняються. Оцей, бачите, це руки вже це маркером вимазувала, бо щеплення зараз ще паралельно роблю. Ото робила щеплення у теплиці і пригадала, що забула ж зовсім показати. Так вона вся достигне і не встигну показати. Так, бачите, отака вона така сферична. Кругленька-кругленька. А ось на цьому же дереві, бачите, отакий плід вийшов. Так що, знаєте, як кажуть, не весь час можна на сто відсотків оприділити, бо одне дерево і різні плоди. Ну, так, я зважила, то зважимо так, я ж кажу, для сміху цю шоколатіну. Ой, двадцять п'ять грамів. <laughs> Ой. Ну що, поїхали. Зараз розріжу цю красу, бо сама вже не можу дочекатися. Ну, ну, ну от ось вам дивіться. Пишуть в деяких джерелах, до речі, пишуть у, ну, якщо погуглити там десь, я не прям всі-всі джерела читала. Я вже мовчу, що де, хто пише, що вони, це ранній сорт, ну то ладно, то там ще може, може якось можна пережити. Але пишуть, що вона <laughs> не має ніколи насіння. Дивіться, що е, рослин, е, плід на рослині, тьфу, на гілки, господі, від е, пані Мартишинець. Бачите, скільки насіння, навіть красиво розрізати не змогла. І на моєму. Ну, на моєму я знаю, бо я вже плоди декілька їла. Насіння дофігіща. Ну, шоколатіно, звісно, я теж знаю, що воно весь час є. Так що насіння, коли її запилили дуже добре, то насіння утворюється аж бігом. І багато. Але, ви знаєте, все одно це не псує картину. Хоча краще, щоб насіння не було. Так, пробуємо від пані Наталі. Ай! Склизька така. Бачите? Достигла, навіть, мені здається, перестигла. Солодка-присолодка, консистенція балдежна. Ну, терпкості. До речі, цей сорт, він, коли не дозрілий, він терпкий. При, при повному достиганні терпкість зовсім зникає. Шкірочка тоненька, притоненька, прям казковий. От. Бачите, і моя Рохо Брильянт.
Теж дуже класна. М. От не бачу такий сегмент. Дві костяшки. Теж шкірка тоненька, теж балдежної консистенції. Класна. Кайфова, класна, балдежна, не знаю, як ще сказати, справжня хурма. Дуже задоволена. М. Ой, костяшки. Але чим мені подобається ця шоколатіна, от, аби костяшок стільки не було, вона твердувата, вона солодка, терпкості немає, дуже приємного смаку. Я, знаєте, більш таки люблю корольки, як їх називають на базарі, такі шоколадні з коричневою серединкою. Ну, вони такі, звісно, не такі дрібні, як в мене. Ось, щоб вони було таке, знаєте, можна було кусати. Ось, вона отака. Ну, я, єдине, що я ж кажу, кісточки псуються. Що ти зробиш? А Rojo Brilliante, якщо брильянт, брильянт, якщо, якщо є у вас така можливість, і бачите, от пані Наталі, вона проживає у Виноградові, і там взагалі мікроклімат специфічний дуже. Там в неї все на світі росте. І східні сорти аж, ну, просто класно і визрівають, і вона часто дуже показує, ну, вона плоди продає і показує, які, які врожаї в неї. Там мікроклімат такий, що він дозволяє вирощувати. Якщо у вас такий регіон, що ви теж можете собі вирощувати, то нафіг я весь час кажу вам ті віргінки. Садіть, садіть джиро, садіть той же брильянт, і буде клас. Буде просто задоволення від вирощування таких сортів. Бо віргінка, звісно, вона і поруч не стояла. Не стояла, не лежала. <laughs> Але що ж поробиш? Вимушені вирощувати те, що в нас росте, а доля така оцих сортів вирощуватися у контейнерах. Що поробиш? Так що підсумок Рохо Брильянт дуже класна, і мої плоди класні, і пані Наталі неперевершені. Дуже задоволена. Так що, сподіваюсь, до зустрічі. На все добре. Пока.